Вітаємо на каналі Sanlarix. В цьому відео хочемо поділитися з вами ще одним успішним кейсом встановлення гібридної сонячної електростанції потужністю 30 кВт для відділення Нової Пошти та вперше показати вам процес встановлення зарядної станції для електроавтомобілів. На даному об'єкті ми встановили зарядну станцію Octa Wall. Це трьохфазне рішення потужністю 22 кВт, яке повністю заряджатиме електромобіль замовника за 3 години. Octa Wall – це український виробник зарядних станцій змінного струму, який славиться своєю надійністю та функціональністю. Поєднання гібридної сонячної електростанції та зарядки для електромобіля надасть змогу замовнику заряджати електромобіль безкоштовно від сонячної енергії. Поєднання гібридної сонячної електростанції та зарядки для електромобіля надасть змогу замовнику заряджати електромобіль безкоштовно від сонячної енергії. Також на цьому об'єкті ми встановили інвертор Solax потужністю 30 кВт, акумулятори ємністю 15 кВт та сонячні панелі Jinko Solar 585 Вт у кількості 52 штук. Якщо ви власник підприємства, радимо вам почати економити на оплаті електроенергії за допомогою сонячної електростанції та заробляти кошти за допомогою зарядної станції для електромобілів. До нових зустрічей!